Вітаю вас, шановні батьки! Зараз в нашій країні воєнний стан. Війна. Війна – це завжди страшно і жахливо. Війна приносить багато лиха усьому живому, постійно несе загрозу життю та здоров'ю людей. Правила поведінки в зоні бойових дій. Грай в небезпечному місці, лише поряд з батьками та будинком. Небезпечно перебувати у занедбаних та зруйнованих будинків, підвалах, поруч з заводами, заправками, у місцях з військовими. Звертай увагу на попереджальні знаки. Вони зазвичай червоного кольору. Якщо такі знаки є, значить, на території небезпечно. Не чіпляй підозрілі предмети. Якщо помітив незнайомий предмет, треба відійти від нього якомога далі. Не можна піднімати із землі цукерки, іграшки, різнокольорові предмети, мобільні телефони. Не розмовляй з незнайомцями, якщо на вулиці вас кличе людина у формі. Треба негайно сказати про це дорослим. Вивчи телефони рятувальних служб, пожежна та рятувальна служба 101, поліція 102, швидка допомога 103. Міна – це пристрій, який вибухає і призначений для знищення або поранення людей, які торкнулися його або підірвали. Вони спеціально розроблені для того, щоб вибухати, коли на них наступають, або піднімають, натягують на розтяжку, або якимось іншим чином торкаються. Які бувають міни? ПММ-2. Протипіхотна міна ударної дії. Активація відбувається під тиском ваги. Непомітна в траві, може бути схована під невеликим предметом. МОН-50. Протипіхотна осколкова міна направленої дії встановлюється на ґрунт на ніжках або кріпиться до предметів довкілля поверхнях. ПФМ-1 або пелюстка. Протипіхотна міна, маленька, натискної дії. Корпус зроблений з поліетилену зеленого або коричневого кольору. Вибух відбувається у момент, коли нога наступає на міну. Правило мінної безпеки. Спершу думати, потім діяти, зберігати спокій. Коли десь йдеш, помічай дивні та незнайомі предмети, залишені кимось, дротові розтяжки на рівні колін та гачки на рівні плечей. Оминай насадження, порожні будинки, зруйнований транспорт. Бережіть себе та своїх дітей.